Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У Росії придумали нову військову історію про перехоплення української балістики, яку ЗСУ нібито запустили по об'єктах тимчасово окупованого Криму, а також Ростовської та Калузької областей 20 серпня. За даними телеграм-каналів, влучення таки було, але бомбила місто не Україна. Під час перевезення ракет мостом розірвало один із вагонів, саме тому перекривали міст, але Росія вже продумала легенду. Відповідні дані озвучив начальник головного штабу повітряно-космічних сил РФ Віктор Афзалов в рамках доповіді начальнику армії РФ Валерію Герасимову. Афзалов заявив, що Україна переобладнала зенітні ракети С-200 в ударний варіант для ураження наземних цілей, зокрема для удару по Кримському мосту. За версією Афзалова, було запущено 4 ракети, дві перехопила російська ППО, ще дві боєголовки відхилила РЕБ. Жертви і руйнувань не фіксуються. Знищено дві ракети, що атакували Керченський перехід і аеродром. Жертв і руйнувань немає. Дві ракети, що завдавали удару по аеродрому Шайківка, були відхилені засобами радіоелектронної боротьби. Доповів Афзалов, що не є правдою. Міста банально рознесли свої ж ракети, які транспортували зі сховища. В той же час ракети С-200 били по аеродромах з дуже і дуже великим успіхом. Що ж, крилаті ракети «Таурус», які Україна сподівається отримати від Німеччини, могли повністю зруйнувати незаконно збудований Кримське міст. Зараз Україна застосовує для ураження мосту морські дрони, проте РФ намагається захистити його боновими сітками. З тих зразків озброєння, які ми маємо на цей час, по мосту можуть працювати тільки морські дрони, і вони успішно кілька разів проводили операції. Перший серйозний підрив мосту був здійснений саме ними. Ось зараз в Україні є кілька зразків таких дронів, але поки вони застосовуються проти кораблів. Росіяни поставили бонові сітки біля опор мосту так, щоб його не можна було дроном вразити, пояснив в ефірі телеканалу Freedom авіаційний експерт Валерій Романенко. За словами експерта, Україна могла повністю зруйнувати Кримський міст, якби отримала крилаті ракети «Таурус». Вони мають більшу дальність порівняно з ракетами Storm Shadow і Scalp. Україна розраховує отримати німецькі крилаті ракети «Таурус». Ці ракети, на відміну від уже отриманих англо-французьких крилатих ракет Storm Shadow і Scalp, мають більшу дальність. Якщо ми отримаємо ці ракети, то мосту ми, звичайно, кінець, наголосив Романенко. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.